Оце нормально?
Типа на тебе питань немає ніяких.
Базарити ти? Це нормально? Типу до мене кажуть, що я базарю.
Слухай, а що забороняє тебе говорити на ти?
Представник поліції. В поліцейській формі, друзі. Зараз я вам покажу відео, ви просто охіреєте. Хто нас захищає, хто патрулює, хто затримує, представники влади, так скажемо. Ну, щоб ви розуміли, реально, я думав, що такого вже немає. Типу, ну, тобто, в 14-му році ще таке понятно, це було ще окей. Зараз, в 25-му році, коли приїжджає поліція і каже тобі, що ти базариш, там, слышиш ти, оце все, ну це просто бред. Я дуже сильно надіюсь на те, що ваші командири цих представників поліції, які сьогодні приїжджали до нас, вони побачать це відео, і ви будете ходити на чергування 2 місяці підряд і не бувати вдома, щоб ви подумали над своєю поведінкою і більше не висловлювались так, як ви сьогодні висловлювалися. А тепер дивимося відео.
Воно де забороняє.
Субординацію трошки соблюдати.
Дай мені телефон.
З ким субординація?
Да, я знімаю, да.
Ти знімаєш, да? Покажіть, я не побачив.
До повного ознайомлення.
Розгорнуто всі мої проблеми.
М.
Ото понабирають таких, потім.
Покажіть своє посвідчення. Бурда Андрій Петрович. Бурда.
Свої вчинки, а ми нічого не робили, нічого не робили.
Якісь питання до мене?
Чисто нормально.
Нормально? Оце нормально?
Юридично, типу, на тебе питань немає ніяких.
Базарити ти? Це нормально? Типу до мене кажуть, що я базарю.
Слухай, а що забороняє тебе говорити на ти?
Представник поліції мені буде казати, що я базарю.
Скажи, будь, що забороняє тебе на ти казати? Так, я буду так казати. Після слів, типу, мені тут стираєте качелі, туди-сюди, я буду тебе так говорити.
Ситуація наступна.
На твоїй зрозумілій мові.
Якщо була така ситуація, будь ласка, поясніть, чи робилося щось, чи не робилося, чи не робилося нічого.
Він не хоче нічого пояснювати, не по масті йому говорити з поліцією.
Якщо не хочеш нічого пояснювати, ну то не треба навіть.
Не по масті говорити. Не по масті, кажу, базарити.
Не бачиш?
Не по масті з вами базарю. Дивіться, конкретно якісь питання до мене в даний момент є?
Ну, я хочу нормально, ти можеш щось пояснити по
Дивіться.